Коли я запитувала, чи стерилізуєте ви фрези в сухожарі, мені написали, що ні, бо вони тупляться. Вашій увазі фреза від Formula Profi після декількох циклів в сухожарі. Дивіться, знімаю все як по маслу. Наступним етапом в мене це забрати, звісно, довжину. І якщо добре подивитись, то є зломаний вугол через тісне взуття. Я його забираю так само, як і довжину. Я його забираю по росту нігтя, не більше, і не зарізаю вугли. Я роблю обтікаєму форму, це коли зона вільного краю повторює зону нігтя. Наступним етапом я підсушую ніготь тальком від Touch і обережно віддвигаю кутикулу, щоб відкрити так званий карман в педикюрі, якого, до речі, не існує. Фрезою Торнадо від Formula Profi на 20-25 тисячах обертів я прочищаю синуси та піднігтьові мозолі. Кератолітиком від НУП на основі сечовини я собі допомагаю прочистити піднігтьові мозолі. А топориком на пушері в цей момент я їх стягую від синуса до вільного краю, щоб не пошкодити ніготь. Далі беру просто водичку і нейтралізую кератолітик. Все витираю ретельно і отримуємо ідеальний результат.